Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити про майнінг. В тому ролику я казав, що все, майнінг помер, і дійсно нас, ну, можна сказати і так. Те, що в нас зараз дуже великі проблеми з майнінгом, тому що якщо моя ферма робила мені в день двадцять доларів на таких низьких ринках а, в ефірчику, коли вона могла робити сто доларів на хайпі, але робила всього двадцять доларів зараз, а тепер, коли в нас вже пос, то все, ефірчик взагалі не майниться. І що ми можемо зараз робити, так це шукати нові монетки і е, намагатися щось намайнити. Але вже декілька днів, там два чи три дні, є одна монетка, яка показує непогані результати. І зараз я вам її продемонструю. Давайте подивимось на екранчик. Ну а якщо пост тебе не налякав, то можеш завітати до моїх друзів з магазину CompX. Вони можуть зібрати тобі ферму по найкращим цінам. Хтось плаче, що майнінг помер так само, як і в дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. А хтось не боїться та інвестує в своє майбутнє. Саме в цьому відео я покажу вам нову монету, яку зараз можна майнити і яка може дати потенційно десятки іксів. Посилання на магазин CompX я залишаю в описі під цим відео. Можливо, це саме той легендарний час, коли треба починати. І так, перед вами монета kaspa, її можна майнити зараз, її можна майнити також в дуал, але найкращі результати вона дає, якщо майнити її саме, ну, просто як каспу. І все. Давайте зараз максимально про основне, що вам необхідно для того, щоб запустити майнінг на цю монетку і які прибутки взагалі вона дає. Перше, що вам знадобиться, ось ви можете бачити CoinMarketCap, дивитися на ціну цієї монетки і те, що я вам хочу показати. Давайте зараз подивимось. Зайдемо в ізбране та подивимось. У мене тут є декілька монеток, і ми можемо побачити, зараз трошки підгрузиться, комп повністю зайнятий роботою, але якщо ми подивимось, наприклад, на біткоін, та подивимось курс біткоїну за три місяці, ви просто побачите, що біткоін постійно падає, падає і падає. І давайте подивимось, зараз трошечки треба почекати, MacBook пора міняти, щось він не вивозить. І так, вибираємо три місяці, і ми бачимо, що в нас тут є, ну, нічого немає, просто то виросло, то впало, то виросло, то впало. Ну, приблизно ті ж самі показники. Але якщо ми побачимо, наприклад, ту саму нашу монету kaspa, ви зараз дуже а, здивуєтесь, мені здається, якщо ми, ми побачимо її курс за останні три місяці. І так, друзі, ще раз дивимось на курс монети kaspa за три місяці. І ви бачите те, що вона коштувала, бачите, після нуля ще три нулі, там три два, а, а тепер вона коштує більше, ніж в десять разів а, дорожче.
Монета виросла, дала десять іксів на ведмежому ринку, коли все падає, коли біткоін падає, ефір падає, повністю все падає, а Каспа росте. Можливо, це буде е, монета найближчим часом, яку ми будемо майнити. Можливо, вона її виберуть, там, не знаю, компанії такі, як Nvidia, там A M D, вони її пампануть трошки і нам буде її вигідно майнити. Можливо, але це не факт. Давайте подивимось, які прибутки взагалі дає нам ця монетка. У нас є ось такий сайт MinerStat, і ми можемо побачити. Оце хешрейт, який дає моя ферма, потужність, яку вона потребує, плата за пул та е, вартість електроенергії. Натискаємо «Вичислять», і ми бачимо те, що в нас баланс буде прибутковий. Ще вчора вона показувала два і два долари, зараз вона покаже, показує один і п'ять, це тому що трошки курс впав та е, е, сложність потроху росте. Ось ми можемо подивитися, що сложність у нас потрошку відростає, але якщо ми з вами подивимось, наприклад, той самий Classic, на який більшість перекинула своє обладнання, то ви побачите те, що він в мінусах. Ось ми, ці самі показники, які були у мене на звичайному ефірі, і ви бачите, що мінус вісімдесят центів дає ось моя ферма в день. І це дуже поганий результат. Чи виросте Classic, ніхто не знає, але за шість років чи скільки там він не вирос. Є в нас ще плюсова монетка, це ось цей новий форк ефіру. Він сьогодні трошечки відріс, але він дуже сильно вкатався та впав. А, як ви бачите, він дає прибутку пів долари в день. А, ну, невеличкий прибуток, що буде далі з цією монеткою, ніхто не, ніхто не знає. Ну, чесно кажучи, зараз взагалі ніхто нічого не знає, що зараз майнити. Я думаю про те, що якщо ми будемо зараз майнити ось цю монетку, і якщо вона трошечки виросте, а вона може вирости, бо вона коштує дуже-дуже дешево, якщо її помпануть, то на цьому можливо буде дуже-дуже добре заробити. Подивимось, що буде, поки що я її не продаю, ну, тому що немає сенсу продавати її. Вона майниться на ось такий гаманець, називається wallet крапка kaspanet крапка io. Це стандартний гаманець цієї монетки. Ви просто заходите, створюєте тут звичайний гаманець і додаєте його в NiceHash. Давайте зайдемо ще в NiceHash. Як налаштувати тут взагалі майнінг, а, саме на цю монетку. Ви заходите в ваш ріг. І так, вибираємо польотний ліст і е, дивимося. Значить, тут все дуже просто. Якщо без Повністю всього зайвого вам казати, то дивіться, ось тут ви вибираєте монетку Kaspa, далі гаманець, якщо він у вас вже є, ви його е, вибираєте, якщо немає, натискаєте «Добавить» і сюди повністю е, вибираєте монетку, вставляєте адресу, адреса Kaspa у вас буде так і називатися Kaspa, дві крапочки, потім цифри. Тут вибираєте ім'я, яке хочете, источник, можете нічого взагалі тут не додавати, натискаємо «Создать», все, у вас створений ось такий гаманець. Далі вибираєте Вулі-Пулі, він зараз, ну, показує нормальні результати, його а, дуже відомі майнери, такі як Чатланін, а, а, респектують, да, цьому пулу. Ну і я вирішив нічого зайвого не придумувати та повністю по його інструкції все зробив, тому респект. А далі майнер вибираємо B Z майнер, це для A M D карт та а, якийсь там майнер, о, точніше для Nvidia, та якийсь там майнер треба вибрати для, якщо ви хочете дуал майнінг, але я все ж таки вибрав саме B Z майнер і майню тільки монету Kaspa. Ну і потім натискаємо «Обновить» і таким чином вибираємо, щоб ваш новий польотний ліст доєднався до повністю ваших всіх рігів. У мене два ріги, і зараз, як ви бачите, дає він непогані результати. шість цілих сімсот сімдесят п'ять гігагерц саме на монетці Kaspa. Точніше, гігахеш секунду, пробачте, трошки обмовився. А, ще вам не сказав про е, розгон, який треба зробити. Якщо ви майніли ефір, то у вас, от як було у мене, у мене було е, по ядру ось тут core було е, дев'ятсот, а ось тут, де пам'ять, було там дві тисячі п'ятсот. Але це тридцять сімдесят Ti карти. Але зараз це не потрібно тут. Тому ядро можна ставити вдвічі швидше. Якщо у вас там карти тридцять вісімдесят, як у того Чатланіна, у нього було тисяча і він поставив дві тисячі. Пам'ять можна взагалі убрати. Натискаємо ось тут сюди все і ось тут налаштовуємо в два рази більше частоту ядра, частота пам'яті повністю прибираємо, і у вас пам'ять, до речі, не буде так сильно нагріватися, як це було з ефіром. Ось і весь розгон. А, ну, нічого складного взагалі не було, у мене все дуже просто було налаштовано, все працює, все робить непогано. Монетка майниться ось на стандартний гаманець, виплати йдуть кожні сто монет, коштують вони зараз дуже дешево, ось ви бачите, по сто монет видає. А, поки що буду тримати ці монетки, якщо, якщо, дивіться, якщо в нас курс буде А скільки там, два центи, якщо ось тут буде лише два центи, то тоді він буде давати так само, як ефір дає, давав перед посом, двадцять баксів в день.
Навіть більше трошки буде давати. Буде давати, скільки там, зараз він дає п'ять доларів в день моя ферма, а так буде давати двадцять баксів. І я буду чекати, не знаю, якщо... Ну, розумієте, що продавати зараз немає взагалі ніякого сенсу. Ну, тобто продавати та фіксувати там якісь прибутки немає сенсу, тому що ці прибутки дуже-дуже малі. Перекидувати повністю цю монету, наприклад, в ефір або в біткоін також немає сенсу. Ну, це а, моя ферма, яка коштує десять тисяч доларів, буде чистими давати приблизно там тридцять-сорок доларів на місяць. Це дуже-дуже невеликі прибутки. Тому вся надія на те, щоб накопичувати саме цю монету або якусь іншу монету, та чекати її рост. Рост тут може бути, я не знаю, ну п'ятдесят іксів може дати, можливо навіть сто іксів дати, ну тому що тут є куди рости. Що буде далі, нікого, нікого, ну, ніхто не знає. Я поки що буду чекати та е, слідкувати за майнерами, які в цьому ділі вже не перший рік, і я буду потрошку навчатися та розповідати вам все, що буду робити саме я. На цьому в мене сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підтримуйте канал підпискою та лайкою. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм, там також багато корисної інформації. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні та слава З С У. Бувайте!